Hello, friends! Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі «Крок до англійської мови». І сьогодні я розкажу вам правила утворення заперечної форми минулого простого часу Past Simple Tense. Правильні дієслова. Для утворення заперечної форми минулого простого часу ми в реченні після підмета ставимо did not, а далі йде правильне дієслово, яке втратить закінчення ed. Зверніть увагу, new words – нові слова. Live – жити, paint – малювати, clean – прибирати. Last year I lived in Lviv. Минулого року я жив у Львові. Last year I did not live in Lviv. Минулого року я не жив у Львові. Just now my sister cleaned a room. Тільки що моя сестра прибрала кімнату. Just now my sister did not clean a room. Тільки що моя сестра не прибрала кімнату. 2 days ago they painted at school. 2 дні назад вони малювали в школі. 2 days ago they did not paint at school. 2 дні назад вони не малювали в школі. Thank you. Goodbye.